Квітнева ніч під російськими ракетами. Вітаю! Ви на ютуб-каналі «Факти Лайф». Мене звати Анастасія Мазур і наступні десять-п'ятнадцять хвилин я розкажу вам головні події цієї години. Ну а вас прошу підписатися на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментар. Нам важлива ваша думка. Отже, двадцять четверте квітня. Четвер. Україна цієї ночі пережила чергову російську масовану комбіновану атаку. По Україні летіли дрони, балістика, калібри. Київ та околиці постраждали найбільше. В столиці дев'ятеро загиблих і понад сімдесят постраждалих, серед яких шестеро дітей і вагітна. Понад двадцять людей госпіталізували. Під ударами окупантів опинилися три райони – Голосіївський, Шевченківський, Святошинський. Влучання у цивільну інфраструктуру. У Святошинському районі зруйновано багатоповерхівку. Тривають там рятувальні роботи, вони тривали усю ніч. Під завалами можуть бути люди, тому рятувальники дуже наполегливо працюють, сподіваються знайти когось живим, якщо там хтось ще є. І за даними Де Ес Ен Ес, з-під завалів чутно голоси людей, чутно дзвінки мобільних телефонів, тому роботи не припиняються. Також є інформація, що в Оболонському районі згорів вщент приватний будинок, родина із п'яти людей вціліла дивом. У чоловіка вісімдесят відсотків опіків тіла. Ймовірно, це був шахед, але не встановленого типу. У Києві на місці удару Російської Федерації працює наш спеціальний кореспондент Олег Корнієнко, і зараз він розповість усі подробиці. Олеже, тобі слово.
Вітаю, Настя. Київ оговтується від ночної дроново-ракетної атаки. Фактично у Києві десятки зафіксовано пожеж, палало у різних районах, пошкоджена житлова інфраструктура, а також чимало горіло автівок. Ну, нині найбільше постраждав це Святошинський район. Власне, в ньому ми зараз перебуваємо. Ви бачите, зараз ось тут відбуваються рятувально-пошукові роботи. Надзвичайники розбирають завали п'ятиповерхового будинку, власне, викидають все сміття. Саме тут найбільше постраждало мирного люду. Тут росіяни атакували цей мікрорайон столиці шахедами, а потім ракетами. Люди і досі оговтуються від, ноч... від нічного жахіття. Власне, що вони говорять, пропоную послухати далі пряму мову.
Був дуже сильний другий вибух, дуже сильний. І третій вибух був ще сильніший. І по третьому вибуху я вже зрозуміла, що полетіли двері, вікна, скло, двері шкафів, шаф, все інше. Я була в коридорі, мені повезло, що мене не зачепило, бо коло мене прямо коло голови воно просвистіло все.
Четверо дітей у хаті. Почала кричати до дітей, діти всі збіглися, і тут уже як гухнуло, все на нас посипалося, і двері полетіли, і вікна всі полетіли, і з потолка почало сипатися.
Схватила цих дітей у ванну.
Поки що кількість жертв ще змінюється, щонайменше нині відомо про дев'ятьох загиблих і майже вісімдесят поранених, серед них чимало дітей. І, зокрема, тут, у Святошинському районі, під завалами одного з будинків понад шість годин провів, провів один хлопчик, його врятувало, нині його життю нічого не загрожує, він перебуває у лікарні. Загалом же тут, у Святошинському районі, коли вже кілька днів поспіль весь світ говорить про так зване перемир'я, зокрема і Штати говорять про перемир'я, і начебто Росія хоче перемир'я, але ми сьогодні вночі побачили черговий злочин росіян проти цивільного люду. І, власне, тут нині е, рятувальники розбирають завали, і під цими, цими завалами і досі можуть перебувати люди. І сама операція рятувальна триватиме е, ще кілька годин точно.
Як мінімум двадцять п'ять будинків сильно достатньо постраждали після цього ракетного удару, і тому ми маємо вислухати кожного. Люди, дуже багато літніх людей, які проживали в цих будинках. Ми ще раз говоримо про е, е, атаку на цивільну інфраструктуру. Тут ніяких об'єктів е, в цьому мікрорайоні е, військових немає, це точно.
Ну і, власне, зараз у мене в руках шматок російського залізяча. Це один з фрагментів, які росіяни сюди скинули. Нині тут, у Святошинському районі, розгорнуті оперативні штаби. штаби. Люди можуть написати заяви про пошкодження майна, а також міська адміністрація допо- обіцяє допомогти їм із розселенням, бо більшість людей сьогодні не спали фактично з першої ночі і перебували в сусідніх укриттях. Також, також найближчим часом тут не працюватимуть школи, дитячі садочки. Ну і, власне, сама рятувальна операція триватиме. Більше, що тут відбуватиметься, дивіться вже на нашому ютуб-каналі «Факти LIVE».
Загалом цієї ночі путінська армія атакувала дев'ять регіонів України, окрім Києва. Це області Київська, Житомирська, Дніпропетровська, Харківська, Полтавська, Хмельницька, Сумська та Запорізька. У Києві на станціях метрополітену укривалося шістнадцять тисяч людей. В черговий раз, п'ятий, зазнала ушкоджень станція метро Лук'янівська. У Київській області дві людини постраждали, дві жінки у Бучанському районі отримали гостру реакцію на стрес. У районі пошкоджено три п'ятиповерхові житлові будинки. На даху одного з них була ліквідована пожежа. Також пошкоджено чотири магазини, вісім автомобілів та зупинку громадського транспорту. У Вишгородському районі пошкоджено складське приміщення та три автомобілі. У Броварському була пожежа в полі. Під масованою дроновою і ракетною атакою цієї ночі був також Харків. Двоє поранених. Росія завдала удару по щільній житловій забудові. Постраждали Основ'янський та Новобаварський райони. За даними міського голови, вночі Харків був атакований двадцять чотири рази. чотирнадцять разів Б П Л А і десять разів ракетами. Понівечені будівлі, лікарня, школа, готель. Також ракетами і дронами Росія цієї ночі атакувала Дніпропетровщину. У Павлограді під ударом було промислове підприємство.
Попередньо загиблих і постраждалих немає. На Нікопольщині Кремль бив дронами та артилерією. Потерпали Нікополь та Марганецька громада. Люди, на щастя, не ушкоджені. Під обстріл сьогодні потрапила і залізниця. Поранено двох працівників, провідника в Житомирі та машиніста в Києві. Їх стан, на щастя, задовільний, ними опікуються лікарі. На Хмельниччині двоє поранених. Загалом сьогодні по всій Україні в результаті цієї масованої ракетної російської атаки було близько сорока осередків займання. Всю ніч рятувальники працювали і досі в деяких регіонах працюють. На Житомирщині ворог завдав повторного удару, коли працювали підрозділи Де Ес Ен Ес. Постраждав тридцятидев'ятирічний рятувальник. Атака Росії цієї ночі по цивільній українській інфраструктурі – це не просто терор, класичний російський терор, це глузування з усього цивілізованого світу. Мовляв, поки у вас там зриваються переговори в Лондоні, поки Україні висувають умови перемир'я, більше схожі на ультиматум, я, Путін, буду наносити по Україні удари, бо хочу і можу, буду вбивати ракетами українських людей. А ви, представники Сполучених Штатів, приїздіть до мене домовлятися. Це я про візит цього тижня представника Дональда Трампа Стіва Віткофа, який їде до Москви на переговори із Путіним. Готовий, звісно, домовлятися із Путіним Дональд Трамп. Він це декларує, активно артикулює. Більше того, напередодні він заявив, заявив, що вже домовився із Росією, нібито Путін вже готовий укласти мирну угоду. А от з Києвом, за словами Трампа, домовитися складніше. Я процитую. Думав, що з президентом Зеленським буде легше домовитися, поки що це складніше, заявив Дональд Трамп журналістам в овальному кабінеті. Трамп не перестає нагадувати, що через російсько-українську війну Америка втрачає гроші, при цьому продовжує наголошувати, що він переживає за життя і здоров'я людей, хоче врятувати ситуацію, хоче припинити цю війну. Ну і він готовий найближчим часом зустрітися з Путіним, про це знову ж таки заявив, планує особисту розмову з диктатором у Саудівській Аравії. Трамп також заявив, що обурений, що, мовляв, український президент не готовий поступатися територією заради перемир'я. Адже, за словами Трампа, а мова йде саме про Крим, коли ми говоримо про територію, як про червону лінію, Крим, за словами Трампа, був Україною втрачений давно. Тільки тут треба нагадати усім, що є Конституція України, основний закон України, і за Конституцією Крим український так є, було і буде. І це не якась бізнесова, бізнесовий предмет торгу і домовлянь. Це Конституція України, вона непорушна. Ну і схоже, що американський президент забув про свою власну заяву під час першої каденції. Він тоді запевняв, що анексія Криму неприпустима. Тепер же на питання журналістів в овальному кабінеті, чи в угоді прописано, як угоді, яку пропонують Україні, прописано визнання Криму російським, Трамп ухилився від відповіді, запевнив, що все йде добре. Ну, за словами Трампа, в нього взагалі останній час все йде добре. Я просто, ну, процитую.
Мені байдуже, чи обидві сторони будуть щасливі, вони мають підписати угоду. В мене немає фаворитів, говорить Дональд Трамп, я просто хочу досягти домовленостей. Ну, звісно, у Трампа наближається такий час Ікс, сто днів його президентства, і, очевидно, він хоче продемонструвати і своїм виборцям, і загалом громадянам Сполучених Штатів, ну і всьому світу, який він миротворець і, мовляв, зумів зупинити війну Росії проти України. Безумовно, війну з Росією хоче припинити і Україна. Президент Зеленський неодноразово на усіх майданчиках, з усіма, на усіх зустрічах зі своїми партнерами, з партнерами України говорив і продовжує говорити. Україна хоче зупинити цю війну. Україна готова до повного припинення вогню. Україна готова розглядати різні варіанти домовленостей. Україна не готова переходити червоні лінії. Червоні лінії – це території, це без блоковий статус, позанатівський статус, або якщо не НАТО, то інші гарантії безпеки. Ну і Україна не готова на зменшення обороноздатності, конкретно на зменшення армії. Київ не буде здаватися, Київ не піде на ультимативні вимоги Трампа, Путіна чи когось іншого. Президент Зеленський напередодні подякував партнерам за прагнення досягти домовленостей. Так чи інакше певні перемовини йдуть. Вчора в Лондоні відбулися певні зустрічі. І Зеленський нагадав Трампу, до речі, дуже акуратно про те, що є декларація Сполучених Штатів від дві тисячі вісімнадцятого року, де задекларовано і прописано текстом конкретним, що під час анексії Криму Росія підірвала основоположний міжнародний принцип. Жодна країна не може змінювати кордони іншої силою. І Сполучені Штати це підтримують. Це декларація Сполучених Штатів Америки від дві тисячі вісімнадцятого року. Тиснути на Росію треба, тиснути на Росію можна і можна різними способами, це економічно і дипломатично, і ще раз закликав тиснути на Росію голова ем зе ес України Андрій Сибіга після сьогоднішньої такої важкої трагічної ночі для України, і, зокрема для Києва. Допомогти Києву П П О закликав міністр оборони Рустем Умєров, і вже є перші реакції наших європейських партнерів, зокрема президентка Молдови Майя Санду заявила, процитую: «Росія знову демонструє, що не прагне миру, лише смерті і руйнувань. Молдова засуджує цей терор. Україні потрібна більша підтримка, більше П П О. Цю війну може зупинити лише сила». Ну а наразі єдина сила, яка зупиняє путінську орду, яка зупиняє окупантів, це наші сили оборони. А, наші сили оборони, які, попри весь цей хаос на міжнародній арені, попри всі ці одіозні заяви Дональда Трампа, інших людей, високопосадовців, Наші сили оборони продовжують метр за метром вгризатися в українську землю, відбиваючи, боронячи їх, її від російської агресії. Сили оборони працюють, і далі ми розкажемо вам новини з фронту. Лиманський, Торецький та Покровський нині найгарячіші напрямки. На Покровському п'ятдесят шість штурмів, на Лиманському двадцять, на Торецькому двадцять п'ять. Намагаються окупанти прорвати оборону на Харківщині поблизу Вовчанська. На Краматорському напрямку відбулося одне бойове зіткнення у районі Кліщіївки. Триває боротьба на Курщині. двадцять авіаударів завдала Росія, зупинено двадцять шість штурмів. І ворог там продовжує пробувати відбивати українські сили оборони з території російської землі. Втрати ворога за добу більше тисячі солдатів, три танки, сорок дев'ять артилерійських систем, П П О і п'ять Б М П. І хочу додати, що за усіма цими цифрами, які ми озвучуємо кожного дня вже протягом одинадцяти років і більше трьох років повномасштабної війни, за усіма цими цифрами, сухими цифрами, за цією статистикою стоїть титанічна сила оборонців України, хлопців і дівчат, які воюють, які ризикують своїм здоров'ям і життям для того, щоб існувала Україна, існувала наша держава. І наша з вами робота і вдячність – це підтримувати їх щоденними донатами. Отже, Україна сьогодні пережила важку, криваву, чергову важку ніч від Російської Федерації. Росія вгатила ракетами і дронами по восьми областях України і Києву. Найбільше дісталося столиці станом на зараз. Дев'ять загиблих і понад сімдесят постраждалих, серед них є діти, є вагітна жінка, є постраждалі в інших регіонах. Ворог безжально бив калібрами, балістикою, дронами по мирних містах, по мирних людях, які спали просто у своїх ліжках, у своїх домівках і хотіли зустріти ранок, але для дев'ятьох людей в Києві цей ранок, на жаль, вже не настане. За даними без, повітряних сил, Росія випустила сімдесят ракет і сто сорок п'ять безпілотників цієї ночі по Україні. Сили оборони знищили сто дванадцять повітряних цілей. І тут, знаєте, я хочу наостанок проапелювати до слів державного секретаря Марко Рубіо, який на днях заявив, що тепер США розуміють позицію Росії, тому що за три роки вони перервали мовчання і почали такі відкриті переговори з Російською Федерацією. Розкажіть тоді, пане Рубіо, і нам позицію Російської Федерації. Можливо, за одинадцять років кривавої війни ми щось пропустили, щось не зрозуміли. А краще приїжджайте в Київ, приїжджайте в Бучу, в Ізюм, відвідайте Суми, Кривий Ріг, де ще свіжі могили цілих родин, яких вбила російська ракета. Подивіться, як розвиваються події на фронті, завітайте на військове кладовище, їх багато по Україні. А ще можете поспілкуватися з українськими воїнами, які пережили російський полон. І, можливо, тоді про країну-терористку вам, пане Рубіо, стане більш зрозуміло їхня позиція, їхня поведінка і вся ця щедра руська душа.
Ну а ми розуміємо одне: боротьба триває, війна України проти російського імперського зла триває. Ми продовжуємо цю боротьбу щодня. Тримаємося, донатимо, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України. І стежимо за подіями, які розвиваються після кривавого ракетного і дронового удару Російської Федерації по всій Україні цієї ночі. На цьому я ставлю крапку. Я вам дуже дякую за увагу. Нагадую, що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, бережіть себе і Україну. На все добре.